Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі 14-й випуск UENN. Сьогодні розповімо про арену Commander, зміни в дорожній карті і поглинання Turbulent розробниками Star Citizen. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. 14 липня 2023 року пройшов черговий лайв, присвячений нововведенням модуля Arena Commander, які готуються для патчу 3.20. У ньому взяли участь Шон Трейсі, провідний керівник з інструментів та контенту, та Данкан Бантінг, головний ігровий програміст. Розробники обговорювали свіжі питання, що накопичилися на спектрумі протягом минулого тижня. Отже, приватне лобі було перероблено після того, як оновлений friend-list був доданий до постійного всесвіту. Нарешті робота з ним завершена, і він буде представлений як Custom Matches або користувацькі змагання. Таким чином, ігрові організації зможуть формувати команди перед запуском сесії. Варто зазначити, що деякий функціонал ще не готовий і додаватиметься у наступних патчах. Гравці давно просили дати їм можливість вибирати суперників за рівнем скіла і не потрапляти регулярно у протистояння з топовими пілотами. Крім нових режимів польотів, будуть розблоковані відомі нам старі режими на кшталт роя піратів, пройшовши які гравці зможуть отримати бейджі на спектрумі та розблокувати Caterpillar з піратським скіном, а після проходження роя вандулів розблокувати винищувач Глейв. Також йде опрацювання додавання кастомних скінів та системи репутації для арени. Додадуть режими спостерігача для проведення стріму. Стрімер зможе вести трансляцію з віртуальної камери без використання корабля та без ризику бути знищеним у бою. У гравців з'явиться можливість зберегти свої налаштування у спеціальних слотах як для арени, так і для модуля Star Marine. У патчі 3.20 вони виглядатимуть як рудиментарний плейсхолдер, а їхня функціональна частина з'явиться в наступних апдейтах клієнта. Тодд висловив намір додати в арену Commander медичний геймплей, проте це зав'язано на прогрес із виробництвом Squadron 42. Розробники підтвердили, що вони будуть об'єднувати повітряний та наземний вид битв, як планувалося у театрах війни. Ви зможете на першому етапі атакувати Capital Ship, а на другому вже битися всередині нього від першої особи. Гравці просили додати тренувальний режим Star Marine за участю ботів як противника, але поки що інформації про це від розробників немає. Star Marine не створюватиме спеціальних кастомних карт, оскільки це може вплинути на завантаження основними завданнями. Тодд сказав, що вони проробляють PvE місії для постійного всесвіту в режимі Arena Commander, щоб гравці могли отримати бойовий досвід у персональному просторі. Взагалі, одне із головних призначень обох модулів – тестування нових можливостей та отримати зворотній зв'язок від гравців. На питання про сімподи, це внутрішньоігрові капсули віртуального занурення, Тодд повідомив, що питання складне, Оскільки гравець з їх допомогою зможе підключатися до модуля арени, перебуваючи при цьому у постійному всесвіті без логауту. І встановлення такої капсули на корабль ставить гравця у дуже вразливе становище. У разі атаки він не зможе на неї вчасно зреагувати. В принципі, в Арену Commander або Star Marine можна портувати будь-які заходи з постійного всесвіту, такі як Ксеноугроза або Осада Орісона, але на даний момент необхідності в цьому немає. Спільнота подала ідею створення небойових тренувальних місій, пов'язаних, наприклад, з майнінгом. Розробники думку підтримали і, можливо, ми побачимо подібний контент у майбутньому. Засмученням у фіналі стала інформація про проблеми у створенні мультикрю лобі в патчі 3.20 і швидше за все його випуск затримують для пізніших патчів. У дорожній карті відбулися незначні зміни. Для Альфа 3.20 було додано два нові завдання: розробка та впровадження у постійний всесвіт орбітальної станції Серафим, яка має повністю замінити порт Алісар, і додавання трьох нових точок інтересу на платформах планети Курсейдер, на яких можна буде виконати нові завдання та залутатись. Такі завдання для Альфа 3.20, як Arena Commander, експериментальні ігрові режими, контракти на сальваж прикриття, розробка та впровадження в постійний всесвіт корабля Халсі, поліпшення керованості колісних транспортних засобів пройшли остаточну перевірку та набули статусу підтверджені. А ми хочемо нагадати, що на нашому сервері Discord та телеграм-каналі проходять розіграші стартових пакетів з доступом у Star Citizen. Подробиці та умови розіграшів ви знайдете на самому сервері та телеграм-каналі. Посилання в описі відео. Компанія Turbulent, яка в основному займається веб-сервісами для CIG, тепер офіційно стає частиною групи компанії CIG. Після поглинання, яке завершилось кілька тижнів тому, загальна кількість співробітників у CIG становить понад 1100 осіб. Варто зазначити, що Turbulent співпрацювала з компанією Кріса з 2012 року. Наразі вони стали частиною однієї родини, як пишуть розробники. Чи прискорить таке поглинання реліз Squadron 42, покаже час, а поки що ми маємо можливість пограти в Star Citizen. На сьогодні все, дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.